Члени комісії, запрошені і всі присутні. На засідання комісії із п'яти членів прибуло чотири, інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На розгляд сьогоднішньої сесії пропонується три питання. Перелік розданий депутатам. Нам необхідно затвердити регламент роботи комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного п'ять хвилин, для обговорення три хвилини, засідання комісії провести без перерви. Якщо заперечень нема, вношу пропозицію порядок денний затвердити. Прошу голосувати. Ріш... Рішення прийнято. А де Ніна ділася? Переходимо до першого питання порядку денного. Про бюджет Любешівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформувала Ольга Василівна. Ми всі мали змогу слухати. Може, до цього часу виникли питання? Прошу, запитання, пропозиції може. Якщо немає запитань, прошу розпочати процедуру голосування. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про безоплатну передачу майна з балансу закладу загальної середньої освіти Залізницький ліцей імені Пасевича Любешівської селищної ради Волинської області. Інформує Кух Василь ага. Смухович Тетяна Васильівна. Не побачив.
Шановні депутати, ми пропонуємо передати з балансу закладу загальної середньої освіти Залізницький ліцей імені Івана Пасевича на баланс управління гуманітарної політики генератор бензиновий модель Гайд джі ес е шістдесят сім нуль один ер ес балансовою вартістю шістдесят тисяч гривень дві тисячі двадцять другого року випуску. Плануємо передачу в зв'язку з тим, що генератор не забезпечує повноцінну роботу залізницької котельні, а придатний для забезпечення безперебійної роботи котельні Любешівсько-Волянської гімназії. Любешівсько-Волянська гімназія знаходиться За межами двадцятикілометрової зони там здійснюється відключення світла. Сюди ж е, входять і Седлище, Залізниця, Березичі, Угриничі. Тому е, є необхідність забезпечувати роботу закладу даним генератором. Додатково повідомляю, що генератор на Залізницький заклад планується придбати двадцятикіловатний генератор за рахунок коштів Червоного Хреста.
Технічне питання, зрозуміло.
У мене все.
У кого є запитання, пропозиції? Якщо немає запитань та пропозицій, прошу розпочати процедуру голосування. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання по порядку денному про погодження наміру передати в оренду частини адміністративного приміщення за адресою вулиця Шевченка, сорок один в селі Любешівська Воля, що належить до комунальної власності Любешівської селищної ради, та включити її до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Любешівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, до селищної ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Снекторг Груп» з бажанням взяти в оренду приміщення невеликою площею. Дане підприємство на території громади орендує більше сотні гектарів землі біля села Дольськ. Зареєстровано воно сьогодні фізично має реєстрацію в селищі Торчин. Даному рішенню передували відповідні перемовини між селищним головою та керівництвом даного підприємства, щоб вони здійснили, ну, скажімо так, релокацію свого бізнесу офіційно на території нашої громади і здійснили фізичну реєстрацію саме у нас тут, на території Любешівської селищної ради. Їм підходить приміщення, один кабінет в адмінприміщенні Любешівської волі. Вони зареєструють з нового року тут, на території нашої громади, своє підприємство, що в свою чергу, ну, дасть можливість бюджетним надходженням.
А що це?
Це під- а?
Сергій Іванович, це таке питання. А що це сам за приміщення? Бо вулиця то для багатьох нічого не.
Е, Я ж кажу, це адміністративне приміщення Любешівської волі, колишня сільська рада.
А, колишня сільська.
Один кабінет площею тринадцять квадратних метрів.
Зрозуміло, все, питань нема. Ще й частина, так. Да. Питання, пропозиції, зауваження. Якщо нема, ставлю на голосування. Прошу розпочати процедуру голосування. Так. Дякую. Рішення прийнято. Питання комісії розглянуті повністю. Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую всім за роботу.